Розвивайка, дитячий канал. З тобою хочу я пограти, мозок твій потренувати. Питання буду задавати, а ти на них відповідай. Гарні є у нас картинки, дуже милі тут тваринки. Подивись уважно ти, зайву серед них знайди. Все правильно, зайва тваринка – це пташка, тому що всі решта – це комахи. Кілька цифр в рядочку маєм, але всіх не вистачає. Подивися та скажи, всі пропущені впиши. Одиничка є, не вистачає двійки. Трійка є, четвірка, п'ятірка, сімка, дев'ятка. Ось і все. Подивися, ланцюжок. Тварини стали у рядок. Мені, дружок, допоможи, наступну тваринку сюди поклади. Давай поміркуємо разом. Метелик, пташка, мурашка, метелик, пташка, наступна мурашка. В другому рядочку їжачок і жабка. Подивись на цю картинку. На ній різні є тваринки. Подивись уважно ти, що не так тут, розкажи. Ну що, у тебе готова відповідь? Ти молодець, сонечко завжди на небі. Рибка плаває в воді. Хмаринка також на небі, а краб ходить по піску. На малюнок цей поглянеш, на ньому цифри всі впізнаєш. Цифри ти ці покажи, правильно їх всіх назви. Покажи цифри, які ти знайшов. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Молодець! Гарно ми попрацювали та завдання розв'язали. А тепер відпочивай, разом з друзями пограй.